26-річний нацгвардієць Андрій Сум'янин несе військову службу лише півтора роки, проте вже має бойовий досвід в одній з найгарячіших точок боїв за Луганщину.
Був початок війни і, <clears throat> звичайно, було трішки страшно. Трішки страшно, масивне просування ворожої техніки, ці всі вибухи призвели до того, що ми перегрупувались і разом з другими військовими частинами зайняли оборону в місті Рубіжне. Також ми тримали особливо важливі напрямки, це де могла просуватися ворожа техніка. І, звичайно, це бої типу, в місті Рубіжне. Знаходились ми неподалік друг від друга. Тобто ми бачили їх, вони бачили нас. Ми знали, хто де знаходиться. Бої тривали дуже важкі за кожен метр міста Рубіжне. Тобто ми не хотіли здавати свої позиції, вони також питалися вибити нас з наших позицій. Відступати нам було нікуди, та й ми не хотіли їх здавати свої позиції, тому ми тримали оборону Рубіжного до останнього. Так само з нашими побратимами, які прийшли нам на допомогу, це військова частина з Гостомеля. Сумісно з ними ми витримали. На деяких позиціях з нами з початку війни і були люди, які не встигли евакуватися. Вони не хотіли бросати свої домівки, тому ми прикривали їх, вони разом з нами, вони укривалися від пуль ворожих, а ми їх оборонили. Це було дуже складно, адже гражданські вони ні в чому не винні. Тому ми питалися їх прикрити, допомогти евакуватися тим, хто ще не вспів. Ну і, звісно, давали їм свою провізію, все, що можна. Там були і діти, і старенькі, і інваліди. Тому ми робили все, що було від нас можливо. Також багато населення, яке підтримувало руський мір і часто здавали наші позиції. Приходили до нас, спілкувалися, говорили, що вони на нашій стороні, а коли вони відходили, до нас в нашу сторону летіли ворожі снаряди. Вони коректували їхню артилерію, і багато наших побратимів були поранені під час таких обстрілів. Найскладніші моменти – це коли були поранені наші бійці, наші товариші. Це евакуація їх, передавання медикам. А також це ворожа артилерія, відсутність укриттів. Тобто бій в місті він дуже складний, адже ніде сховатися. Тобто більшість будинків були вже зруйновані.
А як окоп на відкритому місці ти не відкриєш, ну, не викопаєш. Моя лічна задача була це подавлення ворога вогнем, спостереження вночі, вдень. Ми пройшли майже все місто. Нас потихеньку, потихеньку видавлювали, видавлювали, доки ми не тримали, ну, останні 20% міста, з якого нам дали наказ відступити.
Під російською окупацією Рубіжне з 12 травня 2022 року. Місто розділило долю Маріуполя. Воно зруйноване вщент, вцілілих будівель немає, багато будинків відновити неможливо, у дворах поховання. Військові стверджують, що під час боїв за Рубіжне до наступу російських військ випускалося до 1500 снарядів на день. Військовослужбовець Андрій, один із захисників Рубіжного, каже, через пережите там у професії військового не зневірився і планує продовжувати свою справу.
Всі вчили географію. Луганська, Донецька область, це вона входить в склад України. Тому ми хотіли відстояти, ну, зберегти кожен клаптик нашої землі. Я радий тому, що я зустрів ворога з автоматом в руках. Те, що в мене є деякі навички, що я можу відповісти ворогу вогнем, і, в принципі, я готовий служити і надалі. Ну, як, поки йде війна, я автомат, ну, класти не збираюсь. Найважче було це те, що ми були не на своїй території. Так би рідні зустрічали цю війну тут, на Сумщині, а ми хотіли вижити, втримати свої території і повернутися додому, щоб захищати вже рідних вдома.
Служба на Луганщині надала Андрію з побратимами неоціненний досвід. Військові вже знають ворога та як з ним боротися.
Служба в армії навчила бути більш стриманим, дисциплінованим, трішки загартувала і морально, і фізично. І це дуже допомагає, особливо зараз. В цивільному житті там все трішки простіше. А в армії все по-іншому. Тому навіть зараз, після того, що ми пройшли, побачили, зараз трішки легше. Ми готуємося, ми готові зустрічати ворога, тому ті навички, які ми здобули там, нам зараз тільки допомагають. Ми якби багато чого побачили, тому знаємо трішки, як ворог працює, тому готуємось боронити свою землю.
У професію військового, як і будь-яку іншу діяльність, потрібно вкладувати сили, енергію та душу, впевнений Андрій.
Я зустрічав багато військових, мобілізованих, які перший раз в житті тримали зброю. Вони до нас прийшли тут самі, так, щоб до них не прийшла ця біда.
Тобто ми їх навчали, як поводитися зі зброєю, все. Так само я можу порадити як військовослужбовців, які тільки починають, тренуйтеся, слухайте своє командування. Я думаю, що від командування залежить дуже чого. Вони знають більше, тому треба бути трішки якби терпеливими, ну і більше віддавати себе, вкладувати свою душу в те, що ти робиш.
Наразі військові Національної гвардії України продовжують окопуватися на Сумщині, будують нові укріплення, аби жодна ворожа нога з Російської Федерації знову не ступила на незалежну українську землю.